Радуємося, що ви сьогодні всі добре-добре напилися. Сьогодні день, щасливі друзі, вас прийшли привітати козаки, щоб чули нас по всій окрузі. Співали з нами залюбки, щоб молодята добре жили, щасливо жили, а батьки сватами часто чарку пили. А у вас, щоб родились малюки, щоб вдома був завжди достаток, не було слова лиш нема, що був кінець стає початок. Для вас співає Ярема!
Молода моя дружино, що мене ти лаєш, що горю я до гуляння, а ти не палаєш. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Классно, ребята, во!
Що я книжку маю, горілочку міцненьку, пивом запиваю, була дівка,
Супер! Браво, да? Вот это классно, а?
жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся, що без мене дружино,
Не, браво, да?
за те, що вже було, і за те, що буде, була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Вот так!
Раз поїхав наш Іван, наш Іван.
Та й Павлівку по бур'ян.
Куди?
Так не
Тобі що, Прилуки мало що? Хай лучше люди приїжджають в Прилуку, там риби багато є.
Да?
Да.
Насипай карасики, ей!
Раз поїхав Іван у Прилуку по бур'яну, ой да на ой на я. Бур'яну він не рвав, тільки вода поливав, ой да на ой на я. Бур'яну він не рвав, тільки вода поливав, ой да на ой на я. Нема воза ні рушниць,
тільки повно молодиць,
ой да на ой на я.
По 3 гривні він давав,
Тільки кожному, кожному.
По 3 гривні він давав, тільки кожну цілував, ой, да, ой, да, я.
Почекайте, я відео знімаю, хай сидить.
Куплю хустку своїй жінці, ой, да, ой, да, я. Гарна хустка, гарні квіти, подобає моїй жінці, ой, да, ой, да, я. Гарна хустка, гарні квіти, подобає моїй жінці, ой, да, ой, да, я. Візьми жінку, обв'яжи, ой, попові покажи, ой, да, ой, да, я. Прийшла жінка від попа.
Прийшла жінка від попа! Від попа жінка прийшла! Жінка прийшла від попа!
Ой, ти знаєш, чоловіче, а я після вчорашнього, ой, така слаба, не кончилася, ага.
Чоловіче, вставай, ой, да, ой, да, я. Чоловіче, я слаба. Приведи мені попа, ой, да, ой, да, я. А ти жінку сповідай, то прийти, то пускай, ой, да, ой, да, я. А ти жінку сповідай, то прийти, то пускай, ой, да, ой, да, я. Чоловік то помічає, та й до хати забігає, ой, да, ой, да, я. Попа раз, а жінку
Жінку то да, а за що ж мене, га?
Щоб не була ти слаба, ой, да, ой, да.
Класно! Молодцы! Браво! Браво! На бис! Боже, это вообще...
От вам, хлопці, і слаба, не вірте.
Завтра, в понеділок.
Класно.
Так бачиш, що побачила, то вже й слаба.
Ми ж нікуди не їдемо, ми ж тут ночуємо. Я придивився, поки грали молодих до розпису вели, я вже три хати придивився. Міша, вибачай, тобі котедж піддивився.
Виключай, виключай. Воно ж не записує. Що ж ти дивишся на мене? Як це?
Шановні гості, а зараз марного часу не гайте, разом з нами заспівайте пісню українських пожежників «Горіла сосна, палала». А знаєте, хто підпалив? Оці прилуцькі козаки. Ну, хлопці,